У тебе гарно виходить. Я тебе підстрахою. Але не обертайся, щоб перевірити. Я тут. Так, я заглядаю тобі під спідницю. Я долізла. Що далі? Ближче до хвилинної стрілки. Глянь, що там у районі дев'ятої години. на цю цифру вказує стрілка годинника. Меді. Молодець. Я вражений. Усе нормально. Не панікуй і не ворушися. Як це не ворушитися? Я зараз. Куди ти? Не кидай мене саму. Тримайся. Я вже йду. Девід? Спокійно, забудь про все. Не думай про те, що ти робиш. Слухай мене. Ми заспіваємо пісню. Стоїть 99 пляшок пива. 99. Співай. Мені не до співу. Зніми мене звідси. Беремо одну, випиваємо. 98 пляшок. Голосніше. Стоїть 98 пляшок пива. 98. Беремо одну, випиваємо. 97 пляшок. Стоїть 97 пляшок пива. Дев'яносто сім. Меді, хапайся за драбину і спускайся. Я боюся. Не бійся. Нема чого боятися. Як це нема чого боятися? Як тобі не соромно мене обдурювати? Тримайся меді! Все добре. Повернися до мене, тільки не дивися вниз. Зараз, Марі, я тебе врятую. Давай ліву руку. Під ближче. Підсунься ближче. Відпускай. Я боюся відпускати. Магі, довірся мені. Ти не впадеш. Давай мені ліву руку. Чудово. Перелазь через мене, не порви куртки. Молодець. Девіде. Діаманти. Велике вам спасибі. Дозвольте. Підійдіть і візьміть. Юначе добре подумайте. Якщо я вистрелю, ви загинете, а діаманти залишаться в мене. Здається, ви цього не хочете. Будь ласка. Эй, виллах! Мади, кидай їх сюди. Повторюю, підійди, і візьми. Я сподіваюся, це жарт. Не думав, що я полізу. Коли чекаєш багатства 40 років, ти готовий заради нього на все. Не роби цього. У мене немає вибору. Ні. Це божевільно! Не лізь. Не відпускай. Не відпускай, бо впадеш! Я більше не можу. tere , maiset ! Яка стала детективом, розкриває аферу. Що це за термінова справа? Не те, що термінова Але після всього, що ми з тобою пережили разом, хотів офіційно повторити свою пропозицію. Ти я бізнес сукром три. Я вагаюся. Чого? Це був клас. Кайф. Ми прекрасна команда. З твоїм ім'ям і репутацією. Мені треба подумати. Я зрозумів. З вершками? Так. Я знаю, що ти думаєш. Але я багато чого навчився за цей час. Я змінився, став іншим. Ти згадуєш усі паскудства з мого боку. Кивая зіпсував тобі побачення з містером Перешепондейдактор викликав телевізійників поцупив у тебе годинник. То був колишній я бо тепер я зрозумів цінність напарника справжнього напарника, людини, якій можна довірити життя. З такою людиною не граються, такій людині не брешуть і на таку людину не тиснуть. Я вже сказала, мені треба подумати. Довго мінімум день. день. Цілий день. Подумай зараз. Я вийду в іншу кімнату. Ще раз прочитаю газету. Це дуже спокуслива пропозиція. Дай мені день на роздуми. День. Добре. День це нормально. День? День. Отже, зустрічаємося завтра в цей самий час. Так, Мабуть. Так. Я дам тобі відповідь завтра в цей самий час. Сьогодні заяви не буде, але якщо ви приїдете завтра в цей самий час.